Вітаю усіх глядачів у нашій програмі. Сезон свіжих овочів вже почався, і тому можемо готувати різноманітні страви. Якщо у попередній програмі ми готували фаршировані кабачки, сьогодні пропоную приготувати фаршировані баклажани, ну а також фаршировані помідори. Що ми будемо використовувати для приготування цієї страви? В першу чергу це буде кілька баклажанів. Я взяв три штуки, такі, що вони не дуже крупні. І штук 5 помідорів. Якщо помідори будуть крупніші, можна використовувати штуки 3-4. Для того, щоб зробити смачну начинку, будемо використовувати грам 150-200 м'яса, в даному випадку це свинина, цибулину, кілька зубків чеснику. Ну, безперечно, щоб була у нас страва закінчена, мала закінчений смак, будемо використовувати сіль, свіжомелений перець. Будемо посипати також ці овочі кунжутом і перед тим, як будемо запікати, будемо посипати тертим сиром. Отже, приступаємо до приготування. Для того, щоб перекласти фарш у кабачки, баклажани та помідори, ми будемо їх підготовлювати. Якщо це у нас помідори, то ми повинні їх зрізати таким чином, щоб у нас утворилася ось така кришечка. Серединку ми можемо не вирізувати, а от м'якіть із цих помідорів ми повинні вибрати ложкою. Тобто ми підготовлюємо помідори у вигляді таких кошиків. М'якіть також будемо використовувати для начинки. І ось такий кошик у нас вже підготовлений. Так само поступаємо з усіма помідорами. Щодо баклажанів. <clears throat> Баклажани можемо різати навпіл, не відрізуючи оцю плодоніжку. Вона буде у нас така декоративна. Коли ми зрізали баклажани, знову ж таки будемо вибирати м'якіть і підготовлювати ці баклажани у вигляді такого кошика, навіть, я б сказав би, човника. І цю м'якіть також ми будемо використовувати для приготування начинки. Ну і тепер нам треба підготовлені ці серединки баклажанів буде підсмажити. Тому в цей час ми вже можемо розігрівати сковорідку, підливати трішки олії, небагато, а оці <clears throat> серцевинки баклажанів будемо нарізувати кубиками.
Баклажани будемо злегка підсмажувати. Поки вони будуть підсмажуватися, ми повернемося до цибулі та часнику. Цибулю будемо різати також кубиками дрібненькими і також будемо підсмажувати разом з баклажанами. Часник будемо використовувати кілька зубків. Свіжий молодий часник чистимо і можемо його пропустити через часничницю, але мені більше подобається, якщо часник дрібненько порізаний. Часник будемо додавати у сковорідку до решти продуктів за кілька хвилин до закінчення смаження. Отже, часник ми чистимо і потім будемо дрібненько нарізувати. Баклажани стали злегка такі ніби прозорі. Тепер ми до них додаємо цибулю. Ну і також оті серединки помідорів, які ми вибрали. І за рахунок цих помідорів у нас начинка буде підтушковуватися. Доводимо її практично до готовності. Можемо злегка-злегка не доготувати. Чому? Тому що з цією начинкою ми і ті помідори, і баклажани будемо ще запікати у духовці. Ну а тепер щодо м'яса. Поки тушкуються овочі, ми можемо перемолоти свинину. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, що домогосподарки знають, що можна ж замінювати, не тільки використовувати свинину, можна використовувати курятину, яловичину буде також дуже смачно. Ну і, безперечно, для любителів баранини надзвичайно смачні будуть такі фаршировані овочі, якщо ми будемо використовувати для приготування фаршу саме баранину. Ну, в даному випадку я використовую свинину, тому починаємо її перемелювати. М'ясо перемелене. Тепер ми можемо посікти часник, додати його до овочів уже наприкінці приготування. І потім будемо все поєднувати у загальний такий фарш. Ну що ж, всі складники для фаршу вже готові. Тепер ми можемо їх поєднати. Перекладаємо підтушковані овочі. Обов'язково вже в самому кінці ми повинні цю начинку підсолити і підперчити. І потім старанно вимішати. Ну, перець, як завжди, я використовую свіжозмелений, тому зараз ми швиденько підготуємо ще перець.
Ну, крім солі та перцю, бажано ще додати сюди трішки зелені. Із зелені ми можемо використовувати свіжу молоду цибулю зелену. Ну, а також ми можемо використовувати сюди і кріп або ж петрушку. Якщо ви готуєте таку начинку з бараниною, то крім перцю ви можете додати ще трішки меленої зіри, кумину. І також можете, якщо вам подобається, використовувати як зелень сюди у начинку ту ж саму кінзу. Я буду використовувати звичайний кріп, який дасть дуже гарний аромат. Кріп треба помити, просушити, потім його посікти. І от в такому вигляді ми додаємо його в цю начинку. Тепер ми повинні старанно все розмішати, створити таку цю начиночку однорідну. І після цього ми беремо форму, в якій ми будемо, власне, запікати ці овочі. Викладаємо баклажани і також викладаємо між ними помідори. Ну і тепер підготовлені овочі начинюємо. Я вже включив духовку. Духовку варто включити, якщо у вас конвекційна духовка, розігріти до температури 200 градусів. Якщо звичайна духовка, то до температури десь 220-230 градусів. Ну і я думаю, що всі глядачі розуміють, оскільки ми використовуємо і сире м'ясо, і сирі овочі, які ми фаршируємо, то час приготування у нас буде ну, такий тривалий, хвилин 30-40, тому що інакше баклажани не встигнуть у нас пропектися, ну і м'ясо не приготується. Начинюємо також і помідори. Після того, як ми начинили помідори, ми будемо їх накривати отими кришечками, які ми залишили. Ну і перш ніж ставити у духовку запікатися овочі, ми повинні баклажани посипати тертим сиром. Ну і також посипати кунжутом, для того, щоб зробити ще більш такий пікантний смак цієї страви. Рівномірно розповсюджуємо сир. Помідори посипати сиром не варто, оскільки вони вже мають такі кришечки. Посипаємо сиром тільки баклажани. Ну і обов'язково ми ще повинні підлити трішки води для того, щоб дуже гарно приготувалися всі ці овочі, щоб вони у нас не підсохли.
Води треба буде взяти приблизно склянку, так, щоб вона розлилася по всьому дечку. Ллємо так обережно між овочами, щоб не лити прямо по начинці. Ну і тепер баклажани посипаємо кунжутом. Кунжут можна попередньо підсмажити, але я так думаю, що можна цього і не робити, тому що в духовці він у нас все рівно підрум'яниться. Ну і тепер ставимо це дечко в духовку і запікаємо протягом 30 хвилин. Що ж, необхідний час пройшов, тепер ми можемо діставати приготовлену нашу страву. Начинка пустила сік, цей сік просочив овочі. І тепер ми можемо вже підготувати велику тарілку, на якій ми будемо страву подавати до столу. Всім нашим глядачам я хочу нагадати, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Ну, для того, щоб подати цю страву красиво, безперечно, треба нам буде взяти ще додатково зелень. Я використовую зелень салата і також свіжу зелень кропу чи петрушки. Тепер обережно будемо перекладати ці запечені овочі з начиночкою і можемо їх одразу ж подавати до столу у гарячому вигляді. Ну, ось так просто можна приготувати такі дуже смачні страви. Безперечно, якщо у вас ця страва залишається на наступний день, ви можете подавати її і холодною, оскільки у теплий період року досить смачно споживати такі страви, як холодну закуску. Ну от і все. Я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.